Слава Богу! Вітаємо вас, дорогі брати і сестри! Нині паломницька група Макарівського вікаріатства, яка складається зі священнослужителів та мирян, перебуває на благословенній землі святого міста Єрусалима. Ми перебуваємо на тій землі, яка освячена стопами Господа нашого Ісуса Христа. Напередодні свята Різдва Христового, в дні, коли ми готуємося зустріти Бога немовля Христа, ми молимося тут за всіх людей, ми молимося за нашу землю, молимося за мир в Україні. Я знаходжуся зараз біля оливкового дерева. За переданням, саме біля нього відпочивали паломники тоді, коли приходили до Єрусалима на поклоніння до святих місць. Оливкове дерево є символом миру. Мир – це те, чого так потребує наша земля. Дуже непросто зараз нам перебувати у радості різдвяного свята, знаючи, що на нашій рідній землі гинуть люди, проливається кров, знаючи, що стільки непростого зараз і у нас, і у світі, який нас оточує. Але разом із тим ми не повинні забувати слова апостола Павла, який говорить: завжди радійте, безперервно моліться, за все дякуйте Богові. Ми дякуємо Богові за всі Його великі і багаті милості. І ми з надією дивимося у прийдешній дві тисячі п'ятнадцятий рік. Сподіваємося, що він буде роком миру для України. Вославимо Христа Спасителя. І, попри всі негаразди, не будемо впадати у відчай. Адже, як говорили святі отці давнини, живий Господь Бог наш, і Господь нас укріпить. Нехай Господь благословить нашу українську землю, наших людей. Господь нехай кріпость людям своїм дасть і благословить людей своїх миром. І у ці святі дні, оспівуючи новонародженого Спасителя світу Господа Ісуса Христа, разом з ангелами промовимо: слава у вишніх Богу, і на землі мир, і у людях благовоління. Христос народився, славимо Його! Слава Богові за все, слава Україні!